Вже кілька місяців для мешканців багатоповерхівки по сорок 44 триває епопея переходу від одного до іншого управителя багатоквартирним будинком. Поки дві конкуруючі організації розбираються між собою і вирішують, кому ж дістанеться славнозвісна дев'ятоповерхівка, жителі будинку другий місяць поспіль отримують по дві платіжки. Мешканці з нетерпінням чекають, коли ж їхнім будинком займеться новий управитель, адже за їх словами, послуги ЖКО торговий дім дизайн більшість абсолютно не задовільняють. Ми автоматично переходили з однієї компанії в іншу компанію. У нас ніхто не ставив до відома. Нам договір принесли і все. Ну добре, добре. Останні товариство дизайну це, але це була остання крапля. Це вже зовсім були безсовісні люди, які просто не реагували ні на наші ніякі прохання, а мусорки в якому стані. Двері самі зробили, чоловіки покрасили самі, все самі. Щоб ми ж ремонт. перекрыть воду вот там, поменять кран или что. Надо выключать весь дом. Потому что никто не менял их. Сколько я живу здесь? 20 лет. Ни на одном стояке они не поменяли вентиль, чтобы воду можно было закрыть. Площадки мы все сами собирались со двором. Мы сами деньги скидывали. Мы сами все красили. Хотелось бы и клумбы сделать. Стеклим сами. Убираем во дворе сами. Красим сами. Есть мужчина, он тут стоит. Он косит, ему никто деньги не дает. Он косит сам. Пришлось в том году самой брать грабли, выгребать за домом. А, было такое, что вода у нас стоит в подъезде, а, когда вот не работает а, слив, было ну, много таких моментов, которые, допустим, с мусором связаны. А, не чистилась у нас а, эта труба. В общем, две недели вообще был забит. Извините за выражение, там уже полезли черви. Два месяца, когда вот это ну, связано с войной, подключали значит, свет. И было объявление, висело с дизайна, что отключат свет, но ну, они как бы предупредили. Выключают свет, но квитанции притасили вместе со осветлением. Тобто за два місяці нам посчитали вот це освітлення. Мешканці багатоповерхівки розповідають, що в пошуках більш достойного управителя зібрали загальні збори і вирішили змінити управляючу кампанію, довіривши всі комунальні турботи ФОП Костюкову. Проте їх чекала несподіванка. Торговий дизайн не віддає ніяку документацію на цей будинок. Вони почали активно. Робити вигляд роботи, яка не проводилась до цього, коли ми прийшли за документами до Ірини Володимирівни, вона стала хоча директор там жирна Олена Іванівна, але вирішує все шилова Ірина Володимирівна. Вона почала кричати: це мій будинок, і я його не віддам. Я подзвонила, в міністерство мені прийшла відповідь о том, що вона робить неправомірно, і вже це відповідь у мене є на руках. І також я звернулася до сумської облдержадміністрації на і лінію. на гарячу лінію. І сумська облдержадміністрація, мабуть, дала на гар спалком на шосенський, і вже була відповідь від ноги на тому тижні тому, що вони їй вже наказують віддати документи. Пані Шако розповідає, що мешканці будинку звернулися до них з приводу зміни форми управління. Після були проведені загальні збори мешканців, на яких співвласники будинку прийняли спільне рішення про перехід до ФОП Костюкова. Вони вибрали форму управління як управитель, і саме це дало їм змогу розірвати договір, який був підписаний ще в 2014 році. Це договір на утримання будинку, і як тільки Співвласники визначаються з формою управління. В результаті цього договір, який був підписаний до цього часу, він зразу анулюється. Він може бути онульований в односторонньому порядку, тому що ще раз кажу, наразі не існує такої форми управління, як ЖЕК. Ми вже підписали договір з. «Сумообленерго, Обленерго, сукор, суми ліфт, навіть за лютий місяць сплатили і за освітлення, і за ліфти в цьому будинку, але торговий дом дизайн приносить платіжки навіть наперед. Мешканці мають право не платити по цим будинкам, тому що договір підписаний. Документи всі, всі передані, все юридично оформлено. Якщо буде рішення суду, де буде дійсно прописано. Про те, що співвласники неправомірно не мали на це права. Тоді, будь ласка, ми повернемо назад всі документи, і вона буде з того моменту далі обслуговувати цей будинок, якщо мешканці будуть на це згодні. В Свою чергу засновниця ЖКО Торговий дім дизайн Ірина Шилова пояснює, що вона діє в рамках закону. А от результат загальних зборів мешканців будинку неправомірний. Нарушено ряд законів України. Ми обратились к депутату Лішок Віталію. Він нам взяв этот протокол, предоставил його сюди. І ми увидели, що там нарушення, там неправильно указано количество собственников, не було обходу по подъездам. Пані Ірина впевнена, що були порушення з боку начальника управління житлово-комунального господарства Геннадія Милашенка, що наштовхнула на думку звернутися з даного приводу до правоохоронних органів. На основі наших заявлень прокуратуру і органи правоохранительного розслідування. Заведено дело станом на 06-02-2023 года. Начато криминальное расследование. Я не собираюсь ни Жильцова обвинять, ни Костюкова, ни в чем. Но и приходить сюда толпой и называть нас бандитским угруппованием тоже никто никому не давал права. Мы на рынке 2007 года как строительная фирма. У нас лицензия строительная. И у нас специалисты работают. То есть мы целиком и полностью на стороне. Закона пускай по ну, закон, розберюється хто права, хто не на Начальник УЖКГ ЖКГ Геннадій Малашенко на противагу Ірині Шиловій запевняє, що всі дії з його боку були правильними. По закону зараз це повноваження співвласників. Ми, як орган місцевого самоврядування, не маємо права втручатись в рішення співвласників. Тобто, по закону вони надають нам протокол загальних зборів про те, що вони вирішили. Зміна власника або якісь інші питання, і ми зобов'язані взяти його на зберігання і опублікувати результативну частину на сайті офіційного шостінської міської ради. Це всі наші повноваження. Ми перевіряємо форму. Є затверджена форма протоколу. Є форма, затверджена повідомлення цього. Ми перевіряємо тільки відповідність цих форм. Пан Малашенко зазначає, що протокол, в якому зазначена кількість мешканців будинку, що проголосували, не суперечить букві закону. Голосують співвласники своєю долею, долею і голосують вони не голосами, а площами квартир. Беремо 50 квадратних метрів. Чоловік, жінка, спільна власність, кожен голосує однією другою частиною квартири. Тобто Кожен по 25 квадратних метрів дає свій голос. Головний комунальник нагадує жителям багатоквартирних будинків про їх права та обов'язки, аби в подальшому не виникало подібних суперечливих ситуацій з приводу зміни управителя у своєму будинку. Стаття 7 каже, що тепер повністю за проведення поточного капітального ремонту санітарного і технічного стану повністю несуть співвласники будинку. Це з обов'язок співвласників. Якщо вони хочуть частину своїх обов'язків перекласти на обслуговуючу організацію управителя, вони прописують вже в договорі, які обов'язки буде виконувати управитель. Вони можуть прописати поточний ремонт, аварійний ремонт, може капітальний але це все буде вже різні тарифи зовсім. Зараз по закону вони вибирають управителя на рік. По закону так зазначено, проходить рік. За місяць до того як закінчується рік новий правитель зобов'язаний відчитатися від співвласниками. І тоді співвласники вирішують продовжити не продовжити. Тож співвласники багатоквартирних будинків зобов'язані дуже ретельно поставитися до моменту зміни управителя і розуміти, що основна відповідальність за технічний стан будинку вже з 2015 року лежить на його мешканцях. І оплачувати квартплату управителям, які нехтують своїми прямими обов'язками або виконують їх геть огидно. Це теж проблема мешканців, яку вони можуть вирішити спільними зусиллями. Чим закінчиться історія з багатоповерхівкою по жкі 44, побачимо найближчим часом. Ми будемо стежити за подіями, які там відбуваються вже протягом кількох місяців.